23 листопада 2012 року в гімназії біотехнологій №177 Солом'янського району відбулося відкриття шкільного музею. На урочистості з нагоди його відкриття приїхали почесні гості. Народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Максим Луцький, голова Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації Іван Сидоров, академік Академії будівництва України, заслужений будівельник України, народний депутат 4-5 скликань, один із авторів ідеї створення гімназії нового типу Станіслав Сташевський та представники районного управління освіти. У своєму зверненні до учасників свята народний депутат України Максим Луцький зазначив:
Всі висловлюють, як то кажуть, одностайно, ми дуже любимо гімназію, колектив, який працює. Дякую вам, Ірина Станіславовна, що ви є. Колектив такий прекрасний створили. Прийшли колеги, директори інших ліцеїв привітати і підтримати. Ви постійно розвиваєте цей прекрасний навчальний заклад, а ми вже в рамках і межах своїх можливостей будемо допомагати і підтримувати. Спасибі вам за те, що ви є, зі святом.
Вітаючи колектив та учнів з відкриттям музею, директор гімназії Ірина Сташевська підкреслила, що музей став утіленням у життя мрій тих, хто ніколи не був байдужим до проблем духовності та історії українського народу. Право перерізати червону стрічку було надано почесним гостям свята. Першу екскурсію музеєм провів один із кращих учнів школи, який розповів присутнім про цікаву та багаторічну історію свого навчального закладу.